Дівчатка, сонечки, будь ласка, під час стимуляції статевої, еротичних дій звертайте увагу на прибори своїх чоловіків. Дівчатка, найчастіше я зустрічаюся з цим, що хлопці дуже комплексують, що жезл може впасти, що ерекція може бути недостатньою, що під час якраз таки вже проникнення він не зможе, бо під час довгої прелюдії та, скажімо так, часткового ігнорування або повного ігнорування, ігнорування пестення, скажімо так, хлопцевого прибору, він може бути м'яким тощо. І коли хлопець це помічає, тобто, ну, були пестення, цілувашки, обіймашки, все було круто, але от-от же треба входити, а він такий, ну, м'якенький. Чоловік починає себе накручувати, починає хвилюватися, починає нервувати, і від цього ерекція ще менше, і можуть бути проблеми. Тому, дівчатка, зрозумійте, будь ласка, для нас, чоловіків, тема можливості ерекції – це дуже важлива тема. Ми на неї дуже запарюємося, бо як би ви там не хотіли про супер там щось розказувати, але входити треба нам. Так, дівчатам треба це дозволити, але дійсно чоловіку потрібно, щоб була добра ерекція. А для цього, дівчатка, будь ласка, під час пестення не забувайте, що ми у вас є. Добре?